Сьогодні велике свято у кожного з нас. Адже ми відзначаємо день народження дошкільного навчального закладу номер вісім "Калинонька".
Вітаємо також усіх теперішніх і прийдешніх, усіх працівників дошкільного навчального закладу номер вісім.
Ми раді вітати вас у цьому затишному залі на зустрічі друзів.
Друзі!
То вічна правда на землі, любов до рідної країни, куди вертають журавлі, завжди у край, де їх зростили. Я перед образом Христа, молитва на моїх устах, дай Україні, Боже, сили.
Вічна правда про людей, коли є сина поруч мати, це значить, що життя іде, і в нього є новий початок. Я перед Господом стою, і лиш про те його молю. Господь, не дай нам знати зла в долях дітей.
Моли.
Дитя в садочок вперше привели. Я бачу, я бачу страх в його малих очах. Страх залишитися без мами.
Ось ми лишилися з тобою вдвох. Ти ніжно, я ніжно обняла тебе руками. Ти плачеш, котиться сльоза і на щоці вологий слід лишає. Де мама? Ти питаєш, де вона? Вона ж працює, тут її немає. Та ти не бійся, я ж тебе люблю. І у віконце вранці виглядаю, все думаю, чи ти прийдеш, і ти йдеш, бо я ж тебе чекаю. Ось ти мені довірливо всміхнувся, ясніше сонце глянуло із неба, та усмішка то музика мені. Ти ж зрозумів, що плакати не треба. Тож посміхайся, любий, і радій, і сонечко сьогодні буде з нами. Ходімо гратися до гурту малюків, а ввечері до тебе прийде мама.
Тому я з впевненістю і з радістю, і такою задоволенням хочу сказати, що ви справляєтесь зі своїми обов'язками, перш за все, своїм покликанням дуже-дуже гарно і добре. Ну, я як міський голова і, звичайно, колектив міської ради, тобто депутати міської ради, виконавчий комітет, виконком міської ради, прикладаємо всі зусилля, щоб, перш за все, матеріально, фінансово садочок, садочки були забезпечені. Це і харчування, це і тепло, це і вода, це всі необхідні умови для того, щоб дітки наші були в дуже-дуже гарних умовах. Я багато подорожую або спілкуюся, або перебуваю в інших містах. Я завжди горжусь тим, що в нас дійсно хороші умови для виховання і зростання, і навчання наших діток. Тому ми маємо відповідні результати і в області, і в Україні. Тому це все завдячуючи всьому колективу і, звичайно, тим можливостям міста, яке ми на сьогодні ми маємо. Так само я щиро дякую батькам, які підбирають відповідно садочок і в якійсь мірі допомагають, тому що не завжди вистачає коштів для того, щоб все можна було забезпечити садочок всім необхідним. Тому я вважаю, що батьки прикладають всі зусилля. Але я вам скажу, ви їх не дарма прикладаєте, ви прикладаєте їх для своїх дітей, щоб вони ще були в кращих умовах і були краще забезпечені, і приймаючи участь чи то в художній самодіяльності, чи то в інших там спортивних змаганнях, чи то на інших конкурсах, ви бачите результат того, що ви вкладаєте в своїх діток. І в подальшому в навчанні, і вихід в своє самостійне життя. Тому я щиро, щиро, щиро вітаю весь колектив, діток, батьків з гарним ювілеєм. Ми сьогодні даруємо е, колективу садочка телевізор, щоб вони могли переглядати свої виступи, свої виступи. І бажаю вам всього найкращого, дай Бог, і подальших гарних таких успіхів і досягнень. Бажаю гарно далі і любові, і з миром.
Я дуже вдячна за цю нагороду з самого початку.
Бажаю далі гарно працювати.
Пісня. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя небо.
Дорогі наші колеги, шановні запрошені гості, шановні батьки і діточки, мені особливо приємно сьогодні від імені управління освіти, від себе особисто, щиро-щиро вітати всіх вас з нашим чудовим спільним святом, з ювілеєм Калиноньки. Ми ось тільки що продивилися екскурс у минуле, і здається, як це було недавно. Більшість із нас дуже добре пам'ятають відкриття цього чудового садочка. І ви знаєте, в день народження вам уже було виписано пропуск бути першим на всіх позиціях в освітянському просторі. Бо, отримавши такий чудовий подарунок, таку прекрасну будівлю, тут просто як-небудь працювати не можна було. І я зараз, от немає Людмили Михайлівни, не знаю, з яких причин вона сьогодні прийшла, ми її запрошували. Як було важко начальнику районного управління освіти не помилитися у самому першому питанні – призначенні керівника такого закладу. І не помилилася.
Тому що сьогодні, Галина Андріївна, нам дуже приємно, що ви сьогодні з нами. Ви взяли оцю естафету важку, дуже важку, і ви її з гордістю несли всі майже дев'ятнадцять років. Садочок з кожним днем розквітав, з кожним днем удосконалювалася методика навчання, виховання, сюди потягнулися батьки, діти. Це завжди райське місце для дітей. А скільки, Галина Андріївна, комісій, а скільки семінарів, а скільки е, різного, ну, різноманітних відвідин, які гості в місті високі, такі гості і в цьому садочку. І це, шановні колеги, заслуга керівника точно правда. І заслуга кожного із вас, вже Микола Степанович сказав, від двірника, сторожа, завгоспа, технічного працівника, всіх-всіх вас, вихователя, методиста, всі, хто створюють кожен день неповторну казку для наших дітей. І мені хочеться від душі побажати, аби кожному із вас і надальше, до тридцятого, до сорокового і так далі ювілею, завжди усміхалася доля, а наш садочок з кожним днем, не дивлячись на свої роки, був молодшим, був привітнішим і був таким, щоби займати дійсно отой номер один у списку освітнього простору нашого міста. Хочеться дуже багато сказати, але сьогодні все кажуть діти, все кажуть вихователі. І, звичайно, подумки ми теж дуже багато можемо сказати. Все йде, все міняється. Естафету від Галини Андріївни успішно прийняла молода завідуюча, яку ви, я вам вдячна за це, підтримали, гарно зустріли. І я надіюся, що ось по сьогоднішньому святу ми обійшли всі групи, територію закладу. Процвітає садочок. Нам це дуже-дуже потрібно. Тому і молодому, і юному завідуючому ми бажаємо тільки успіхів, здоров'я, витримки і цю естафету високо-високо піднімати.
Собі у лісах зозуля кувала. Той смак в спогадах, у думках заблукала, наче до
Тихо з даху сходить надвечір'я, місяць ніжно промениться на подвір'я. Біля ставу, біля ставу під вербою дві дівчини розмовляють між собою, мов обірвана струна, звучить розмова. І далеко ті слова не колискові, до вподоби їм обом ті очі сині, що в дарунок залишилися хлопчині. Волошкові очі, волошкові ночі, волошкове поле у житах, а у сни ті очі, ох, як неохоче, волошковий смуток заглядав.
Пліч опліч, дев'ятнадцять років ми з вами йшли до цього дня. І, звичайно, було у нас всього в нашому житті. Наказом двадцять два від першого лютого дев'яносто третього року дошкільний навчальний заклад, дитячий садок в той час відкрився цей, е, першого лютого. І, звичайно, тих двадцять п'ять людей, які прийшли у цей садочок, вони були першими. І на сьогоднішній день отакі самі стійкі, мужні, які віддались цій справі, вони залишились в садочку.
Ми вітаємо усіх сьогодні присутніх на нашому святі, які сьогодні прийшли розділити дійсно нашу радість, приурочену двадцятиріччю нашому чарівному, прекрасному дошкільному навчальному закладу номер вісім «Калинонька». Хочеться щиро подякувати за підтримку, за розуміння, за піз-, за співпрацю, за вболівання, за розвиток, осучаснення і процвітання нашого прекрасного закладу. двадцять років. двадцять років для людини – це юність, молодість, це енергія. Для закладу ж це становлення, гуртування, цілеспрямована робота і кропітка робота щодо забезпечення якісної дошкільної освіти та становлення позитивного іміджу закладу. двадцять років тому нам надали дуже гарне приміщення, але це приміщення потребувало наповнити творчістю педагогічних працівників, любов'ю до дітей, теплом душі і серця кожного, хто працював і працює у цьому закладі. Тільки завдяки працьовитості, наполегливості, самовідданості колективу дошкільного навчального закладу, сприянню підтримці управління освіти на чолі з начальником управління освіти Надією Михайлівною Щербань, Старокостянтинівській міській раді на чолі з головою міської ради Мельничуком Миколою Степановичем, Наш заклад процвітає, тому що ці люди ніколи не є байдужими до дошкільної навчальної освіти і до дошкільних закладів. Сьогодні наш дошкільний навчальний заклад являється одним із кращих закладів міста, де активно впроваджуються, впроваджуються інноваційні технології, де створені умови для розвитку навчання та виховання наших діток. І це також е, є заслугою того, що на сьогоднішній день я як молодий е, керівник, який пропрацював невеликий проміжок часу, всього-навсього рік, але я вже з певністю, з впевненістю можу сказати, що я працюю в самому найкращому дошкільному навчальному закладі. Я працюю в дуже гарному колективі. Це надійний, дружній і простий колектив. В ньому працюють самі прекрасні люди. Вони віддають всю свою любов, всю свою ласку нашим вихованцям. Вони віддають всі свої знання, всю свою мудрість віддають нашим батькам.
Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку до зорі, хай обходять стороною біди і жалі.